Ах, пацанчики. Стрім то є, чи стрима то нема. Так, пацани, пацани. Всім здорово, пацанчики, як у вас справи, як у вас діла? Все у вас добре, чи все у вас погано, і у вас є новорічний настрій? Чи є у вас вайб, чи є у вас голда, чи є у вас друзі? Так. Коротше, набирать таких сетів, бо то що надо було. Так, коротше, тут скінчик мені треба виставити за 8, за 90, коротше, 90.24 виставив. Все, виставив. Так, а я, кстати, чатик не читаю. Ви знали? Якщо щось, бо я тільки ще не в чаті заходжу тільки. Блін, а де мій стрим? Ви що, на стрімі, а я не можу зайти на свій стрім? Стрім же вроді вже є. Ну да. Тогда тут пацани сидять. Здорово, браток, здорово, Іван Ленів. Здорово, містер Моні. Моні Цотік. Всім здорово, пацани. Блін, Власат, не знаю, чи зайде Власат, чи не зайде Власат. Коротше, давайте будемо грати дуелечки, ось скінчики на дуелечку по 50 голди за 50. За 50 голди скінчики на дуелечку. Тараран-тан-тан-таран-тан-таран-тан. Пацанчики, зараз секундочку, поки що залітайте і одіну. Одіну кофту, було холодно, правильно, містер Муні Котик. Добре, просто маценик. Добре, хай буде. Ща прийду, пацани. Секунду, я тут.
Так, все, все. Пацани, ось скінчики на дуелечку, швидко купляйте. Швидко купляйте, пацани. От хоче дуелечку. Пацани, є у вас новорічний вайп? Є. Є, нема, є. Є, нема. Нема. Ссылку в групу. А, ссылки нема в групу. Дякую. От один череп мені нагадав. Один череп мені нагадав, чесно слово. Такара кара кара катіца. Такара. Вся ссылка в группу полетіла стерим. Залітаємо. Залітаємо. Цікаво, сьогодні Кріко буде наш легенда. Го дуель на стрімі Іван Ленів, дуель 20 гривень або 50 голдишечки. О, купили, купили, дякую, дякую, дякую велике, дякую велике, Ден. А це Клайс купив? Клайс, а це що, ти купив? Клайс, це ти купив? Клайс, це ти купив? Брата, це що? Клайса, це ти повинен за розіграш давати? Так, все, пацанчики, пішли тоді дуелечки ми грати. Привіт, ти вже в шорцах стрімиш, та пробую, братик, всюди стрімити. Клайс, це ти повинен був давати. Що Дон пише, що ти доните? А, так це ти є Клайс, ну. Поняв.
<clears throat> Поняв, поняв. Різні ніки всюди. Так. Все, пацанчики, хто хоче скінчик на дуелечку, ось тут є скінчик за 50 голдішечки, пацани. А це скінчики мене підтримати просто, щоб я був в шокі. Оце скінчик на друзі за 150. За 100 і за 500 це підтримка. Я маю, пацани. Коротше, давайте запускаємося, коротше, ми, коротше, йдемо виконувати квестики наші. Які в нас сьогодні квести в перегонах, озброєнь, в командному бою. Я думаю, що в командному бою ми на ізі зараз виконуємо Завіка особливо. Поки я не можу грати, ладно, братик, пока. І має 18 людей. Зараз два. Всі пожміть по екрану, пацани, так, щоб лайкос прожався. Потикайте по екрану прям. Одного разу достатньо, ну двох разів. Двох разів достатньо, пацани. Ого, Олега. Копірувати, що ти в групу кидаєш? Та Олега. З Фласа то напишемо, щоб заходив на стрім, да? Берет цих глупих іграти. Я так не люблю берети, чесно, пацани. Все, приз віддали. Все, все, пацанчики, ми. Ё-моё! Интересно. Коротше, пацани, а може нам якось зробити збір на Battle Pass чи ні? Може якось зробити збір на Battle Pass? Та ну. Мене викинуло просто, яким образом? Лега, ота мій нік украла те, що ти в групу кидав, поняв. Звичайний стрім подобався мені більш ніж в шорцах, поняв, братик. Пацани, вам які стріми більше подобаються, в шорцах чи не в шорцах? Согл Скедмі. Неудобно. Блін, поняв. Ну так пострімимо, потім ще так пострімимо, нічого страшного, я думаю. Не сорти, що не сорти? Я в шорцах, Кедмі, тобі шорти не нравляться. Та теж вайбовий стрім був довгий просто і задовго. І в мене 19 людей на стрімчику, пацанчики. Хто хоче дуелечку, ви кажіть, я скінчик виставлю, ми з вами підемо дуелечку. Чуєте? Хто хоче дуелечку, кажіть, ми з вами підемо дуелечку, я скінчик виставлю. Я не можу стрім потім у відео нормально вставити. Яке відео, брат?
Ти обрізати можеш, ні? Хочу прокачку в змагальному, бро, ти яку прокачку? То казав, що ще змагальну прокачку. Ну. Треба урона жорстко понаносити. Які нубики, пацани, які нубики. Яке не запригну. Easy, easy, та ну, бо що з ходьбою. Так, треба виконати цей глупий квест із Авіка, я думаю, що виконаємо швидко. Попробуємо. Є? Є? Та ну. Що мені не зарягало це? Яким образом просто, пацани, яким образом почини? А якщо такий стрім просто розширити до екрану, поки то буде дуже погано. Так ти ж обріж. Трошечки інтернет пропадав, нічого страшного. Всі тут? Боже, всі лівнули. Я що це, пацани? Кого стрім грузить? Та це всіх. На інтернет пропадав. А ну, як я не забираю? Нарешті розлагало, так це інтернет був. Ти йому гол. О, сюди урона дофіга. Акуратно, акуратно. Отак. Тихо, тихо, тихо. Не вспів, не вспів. Іди до коробок на базі в домі. А що там? Та ну. Ладно, половину квеста виконав. Привіт, Парфенюк. Тебе не бачила? Не знаю. Та ну! Вони серйозно? Як я не виконав квест? 3 опита не хватило. 3 очка не хватило, щоб я виконав квест. Яким образом? На піксель-арт йдемо, конечно. Конечно, ми йдемо на піксель-арт, пацани. Якщо хоче хтось дуельчику, кажіть, я виставлю скінчик або донатик 20 гривень, донат в профілі. Напевно, оріх. Сімк з коробок виглядає, поняв.
Боже, нам треба швидко виповнити цей квестик. І піти нам, і грати з вами дуелечки, пацани. Цей квестик виконуємо. Або ще виконуємо. Коротше, сьогодні ми виконуємо квести і граємо з вами дуелечки в обнові. Понял? Та ну. Сюда. Це було жорсточайше. Ау, пацани, все, ви тут? Да, ви тут. Коротше, мене викинуло. Із-за інтернета цього. Дай квест виконуй, брат. Що по рофлу, пон. Та я, в принципі, можу. Я не знаю, а стрім зробиться? На. Стрім може зразу помінятися на ходу, якщо так зроблю. А, не можу. Мені треба. Коротше, я на паузу можу нажати зараз. Заходьте на довгий стрім, на довгий. На обичний стрім. Заходьте. Або це цей буде зараз.